Інформація, що зараз Київ-1 дислокується і прийде сюди з важкою технікою, щоб зайняти повністю весь Майдан. Ну так що, люди, буде нашому Майдану чи не бути? Як ви вважаєте? Провокаторов очень много на Майдане, да. Это да, это Майдан тот, который может на Майдане.
Дані речі, так як воно є. Пішло 11, 10, 9 поверх. Так?
КМДА там.
КМДА, так. Ми були на шостому поверсі. І нас сам Кличко через день, вони прибігали кожен день. І так само і у Порошенка прибігали. Хлопці, треба робити ремонт, треба це, щоб окультурити. Ми це робили. Наші хлопці, тобто половина хлопців пішло з нашої сотні туди на роботу, туди на роботу. 8 чоловік з нашої сотні робили цей діло. Хлопці робили 2 місяці роботу. Вони навіть не знали, за що вони мають робити. Але ми сказали, як ми порадилися, просто якби зібралися хлопці, ми от зробили раду, зібралися хлопці, то треба робити ремонт, щоб окультурити. Так само представники Кличка, представники Порошенка, прийшли до ради.
Збирається сцена. Це перша ознака того, що сьогодні буде розгін Майдану. Як це було 30 листопада, як це було у 2010 році на податковому Майдані, так і зараз. От бачите, збирається сцена. Тобто можна сказати, що тільки збереться сцена, зразу ж буде зачистка Майдану. Тобто, якось отак. Люди все більше і більше збираються на Майдані. Людей все більше і більше.
На Михайлівська вже догоріли всі палатки до чоловік 500 тітушок
Да? Ну, треба піти, поїхати, подивитися.
Та он так забитий.
Кажуть, що на Михайлівській догорають палатки. І кажуть, там вже біля 500 тітушок зібрані. Народу на Майдані все більше і більше.
Статтю грабіж другої частини. Але я вам можу пояснити, що то був зрадник України. Ми його не відбили, і він не мав права носити форму, тому що він її позорив.
Тобто ти вважаєш, що проти тебе завели справу, яка була політично мотивована?
Так. Так.
Добре. І ти хочеш захищати Україну, приїхав сюди, щоб мобілізуватися до добровольчого батальйону, але тут напали, і тому ти зараз тут.
Так. Так.
А скажи, будь ласка, чого ти хочеш Україну захищати? Чому?
Є сепаратистські відносини.
А чому саме на Майдан приїхав?
Я
Може, ти помовчиш?
Батько, доброго дня вам. Що, як у вас?
Нормально поки.
Поки що нормально, да? Їжа вариться. Тобто люди, ви без їжі сьогодні не залишитесь, приїжджайте до нас на Майдан. Ось наші повари, от дівчата наші,
Подивіться, дівчатки.
які нам готували весь Майдан їжу і зараз навіть всю скрутну становище все одно готують їжу, тому що люди повинні бути наїжені і добре виспані. Дякую вам, батько. До землі вам. Як завжди.
Заготовлені коктейлі. Готуємося до зустрічі. Отакий от бедлам зробили нам сьогодні на свято.
Я вже на Майдані, вот тут, там, де
Ми прервемося на кілька 10 хвилин. Зараз спробуємо з'єднатися на Михайлівській площі.